Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги трикотажну майку. Це ідеальний вибір для спекотного літа 2025 року. Легкий та комфортний матеріал забезпечує максимальну зручність у повсякденному носінні. Завдяки універсальному дизайну топ чудово поєднується з джинсами, шортами, спідницями чи легінсами, дозволяючи створювати різноманітні образи. Топ доступний у базових та яскравих кольорах, які легко впишуться у ваш гардероб. Майку можна носити як самостійний елемент одягу або комбінувати зі стильним жакетом чи кардиганом.